В меню «Марка сталей» сторінка є марки сталі, ціни. Тут ми задаємо марку і ціну. Щоб додати нову марку, Add Item, марка, вартість. Щоб змінити те, що додано, тут міняємо вартість, зберегти зміни. Price. Цю дату не чіпаємо, вона виставляється автоматично. Коли нажимаємо, натискаємо «Розрахувати вартість», то перше, що треба, це обрати марку сталі. Без неї поля полей калькулятора немає. Обираємо сталь. Тут бачимо, є дата оновлення. Спеціально, щоб людина бачила, клієнт бачив, що прайс актуальний, оновлюється. Обираємо необхідну нам марку сталі і задаємо показники, наприклад. Додаємо до кошика, появляється кнопка «Переглянути кошик», також появляється корзина. Клієнт бачить, що обрана марка сталі така-то, можна обрати іншу. Після додавання до кошика поточної можна обрати іншу. Задамо ще вартість порізки, точніше розрахуємо вартість порізки, додамо до кошика. В кошику бачимо і наші ціни, і ітогова вартість. Відправимо на пошту. Додався у нас такий спінер, і ми бачимо, що є номер замовлення клієнту, відображається. Тим часом адміну пішов імейл з всіма даними, з ітоговою вартістю і номером замовлення. І ще у менеджера в кабінеті є отака менюшка замовлення. Бачимо, у нас є замовлення, статус нове, тобто ще не почалася обробка. Можемо подивитись замовлення і бачимо тут всі наші дані. Дата, коли було замовлення, всі-всі дані і статус є. Можемо, наприклад, зробити статус в роботі. Щоб було видно і оновити, щоб було видно, що це замовлення оброблюється. Тут бачимо статус в роботі. Можемо статус міняти прямо звідси. Якщо вже замовлення виконано, просто властивості і завершено. Відмінено — це невдалі відмінені замовлення. Оновити.